SEMEROCHKA снова на зв'язочку, як завжди, як обычно. Дивіться. Зараз пішов попит на портативні електростанції. Значит, у нас, получается, мы получили 1200 Вт, 1500 Вт. Получили сьогодні, дивіться, вот така вот портативочка.
Текман?
Де вона? Це? Я вам просто хочу показати. Краткий обзор ми будемо вже знімати завтра, тому що зараз вже кінець дня. Вже, вибачте, почти третя година дня, а ми ще на роботі, починаємо потрошки закриватися. Ну, я вам хочу її показати. Вони приїхали, дві штуки зараз приїхало, і буде ще дві штуки, мабуть, бо тому що фірма тільки зробила акцію, їх розібрала, я ж чуть ли на них не обиделся, короче. Говорю, что это такое? Они мне в четверг говорят: мы вам в субботу дадим информацию, какое количество их есть. А сегодня приходят, говорят, а у нас уже их нет. Я: в смысле нет? Короче, аж чуть ли не обиделся, но, слава богу, они исправились сразу. Нашли мне 4 штучки. Это у нас портативочка 2 киловаттная, та, которая у меня есть дома. Я вам говорил про нее, и как она работает, я знаю про нее уже все. И вот эта 2 киловаттная, цена у нее песня. Песня, музыка, там что там у нас еще есть, какие такие яркие слова. Але дивіться сюди. Для того, щоб знати ціну на цю портативну електростанцію, що ми робимо? Ви заходите в профіль знову, натискаєте на кружочок. Там спочатку є крестик, спочатку на крестик. Ви підписалися, потім заходите в профіль до мене. Можете передивитися мої всі відео, які в нас є. Потім ви бачите там посилання. Заходите на посилання в телеграм-канал і запитуєте: В'ячеслав, стоимость там 2 кВт портативної станції Текман. І я вам відповідаю там. Тому що стосовно цієї портативки, у нас ще приїхала, там ще три вида, два вида приїхало портативних. Там на 500 Вт, по-моєму, і на 800 Вт портативочки. Вони на порядок дешевше йдуть. Там це тільки там мало для роутера, там для комп'ютера, для такого, то, що йде до 500 Вт. Але все одно є стартовий ток, ці 5-10 хвилин умножаємо на 2, воно витримує стартовий цей ток. Але щоб ви розуміли, це стартовий пусковий ток. Він може умножатися на 2, тобто 500 Вт на кіловат він може витримувати, але це 5-10 хвилин, 5-10 секунд. Бац, і пішов вниз. Тобто оце стартовий ток. Як у всіх іде. Дивіться сюди. Хопаньки, хопаньки.
Оця от портативочка, оця от портативочка. Вона пилючки трошки. Ну, то таке, пиль це таке, бо вони позбирали всіх, у кого вона була, на цих, і позабирали у всіх, короче, клієнтів, і SEMEROCHKA все позабирала. <laughs> Почти. Короче, ну то таке лірика. Дивіться сюди. Як вона співпрацює. Це портативочка 2 кВт, ще повторю, вона в мене вдома є. Вона в мене вдома така сама. Спочатку ми даємо питання, показує заряд, потім ми натискаємо, воно показує вольтаж 220. І все, ви собі підключили вілка в розетку і сюди вомкнули. І у вас в одну автомат виключили, і ви можете підключати. Розповідаю, що особисто я підключаю постійно. Дивіться, в мене бойлер 1,5 кВт. Запустився. В мене теплий пол в санузлі, там ну, він, ну, скільки там квадратів в тому санузлі, там не помню, там 100 Вт, 200 Вт чи 50 Вт. Потім роутер запустився. Потім насос. У меня получается Алба насос, типа гидрофор с сухой релешкой. На старте он, по-моему, 500 ватт, по-моему, а на пуске он там до киловатта считается, если я не ошибаюсь. Це просто я до чого вам кажу, що таке стартовий ток. То есть свет, телевизор, туда-сюда, короче, ми пользуємося. Я щось не можу понять, підходжу, а він був в мене 100% заряджений. Я підходжу, дивлюся, а щось половина пройшло там буквально годину. Не можу понять, що таке, щось, чому він так швидко сів. Іду дивлюся, там бойлер включений. <laughs> Я, ого-го, я не ожидав, що він бойлер потягне. Ну, ви поняли. Ну, бойлер якби він був включений, він нагрітий був, світло вимкнули, і я ж пішов відразу все це підключати. Так що до чого кажу, що ця перевірена техніка. В мене він такий вже рік. Рік, а то навіть більше, вдома знаходиться. Значить, на постійному роботі в мене як? Якщо холодильник і теплий пол в санузлі і роутер, вистачає його, я заміряв, 8 годин у нас виключили світло, включили в 6:30 я встаю на роботу, в 6:30 світ вже був, світ включив, я встав, світ включили, і я потім пішов все перед цей. Було на останній паличці, даже красненька паличка не загорілася. Тобто він на всю ніч в мене тягнув холодильник, роутер і теплий пол в санузлі. Вот. Ну це не зараз було, це було коли холодно, я включаю, бо ви ж самі розумієте, санузел таке. Ну то не в цьому справа. А якщо ви собі робите як, потім інше я перевіряв телевізор, Телевізор малой, телевізор один, то есть получается два телевізора, роутер, теплый пол в одной комнате. Ну и ты коли там ходиш, там, то свет включишь, то зайдешь в санузел, зайдешь, включил свет, выключил свет. Потом насосик, ты пошел руки помыл, насосик включился, стартовый ток. Вот в такому вот режимі вистачає його на 6 годин. 6 годин, от десь от приблизно так. Але є в ньому ще один мінус, саме такий мінус, який мені не подобається. Обов'язково завжди є во всьому і свої мінуси, свої плюси. Мінус той, що його, щоб зарядити повністю на 100%, треба 6-7 часов, 6-7 годин для того, щоб було повністю відділені, всі були заряджені. Потім далі, тут є така функція, коли він не ти його не використовуєш, він сам автоматично виключається, як зараз, бачите? Тобто такий уходить зразу в відключку. І ще саме ще такий немаловажний фактор на ньому. На ньому є, ви можете додатково ставити батарею якусь, ну додатково, тобто він сів у вас, ви можете підключити батарею, і він буде з батареї брати питання, заряджатися і вам віддавати вже, перетворити вам на 220. І також ще можливо сюди підключити сонячну панель. Коротше, плюсів тут багато, ніж мінусів. Також ті, які Power Plus, що ми рекламували в предыдущому ролику, теж вони є. Ще приймаємо замовлення. Є у нас ще на середу приїжджає ще свободних, по-моєму, дві штучки на 1500 і на 1200, по дві штучки свободних на середу вони в нас будуть. І ще завтра ми знову знімемо обзорчик, що стосовно портативочок у нас будуть інші. І на посилання ви заходите, обов'язково взнавайте ціну, будемо вам відповідати. Так що SEMEROCHKA на зв'язочку, закриваємось, їдемо додому відпочивати. Всім пока.